Домашній улюбленець – це член сім'ї. Однак, на відміну від людини, тварина не може розказати про своє самопочуття. Тому хочу звернути вашу увагу на основні симптоми, які є показанням для звернення в ветеринарну клініку. Апетит є важливим показником здоров'я вихованця. Деякі тварини більш вибагливі до їжі, тому даний показник має оцінюватися індивідуально. Відсутність апетиту може бути першою ознакою нездужання вихованця і є приводом для запису до ветеринарного лікаря. В'ялість. В'ялість – це досить неспецифічний симптом, який може спостерігатися при багатьох захворюваннях, тому поява в'ялості має насторожувати. Кашель – це захисний рефлекс, направлений на звільнення дихальних шляхів від сторонніх тіл та продуктів запального процесу. Поява кашля може свідчити про захворювання верхніх чи нижніх дихальних шляхів. Підвищення частоти дихальних рухів може відмічатися під час активності, а також при спекотній погоді. Однак після відпочинку та нормалізації температури зовнішнього середовища дихання має нормалізуватися. Посилення спраги. Якщо тварина п'є більше, ніж звичайно, це може бути ознакою ендокринологічних захворювань, захворювань нирок, а також запальних процесів в репродуктивних органах. Тому необхідно слідкувати за тим, як часто ви наповнюєте ємкість для води в порівнянні зі звичним режимом. Може відмічатися при ендокринологічних захворюваннях, пов'язаних з порушенням метаболічних процесів, при хронічних захворюваннях, таких як захворювання шлунково-кишкового тракту, хвороби нирок, а також онкологічних хворобах. Блювота та діарея можуть призводити до зневоднення, особливо небезпечні блювота та діарея кров'ю. Тому при появі даних симптомів або таких екстрених симптомів, як кровотечі, відкриті рани, втрата свідомості, неврологічні розлади, збільшення в розмірі живота, гостра біль, необхідно негайно звернутися в ветеринарну клініку. Здоров'я вам і вашим улюбленцям!